уроку є налаштування панелі інструментів та призначення основних інструментів для мультимедійної дошки InterWrite. Отже, перейдемо до перегляду основних інструментів. Спочатку розглянемо, як потрібно налаштувати панель інструментів. Обираємо інструменти і переходимо до вкладки «Налаштування панелі інструментів». Отже, відкриваємо панель інструментів. Зверху подано перелік всіх інструментів, нижче основна панель, яка використовується викладачем. Слід сказати, що не варто нагромаджувати велику кількість інструментів на робочому столі, щоб менше закривати площі. Зрештою, будь-який з інструментів можна відкрити, користуючись панелею інструментів. Для того, щоб налаштувати панель інструментів, необхідно перетягнути до основної панелі інструментів один із цих інструментів. Наприклад, перетягнемо транспортир. Можемо розташувати його в довільному місці. Зручно також, щоб тут було використано інструмент захоплення екрану, завіса та інші, про які ми поговоримо на конкретних прикладах. Я не буду записувати, залишати інструмент транспортир. Отже, переходимо до демонстрації кожного з окремих інструментів. Так, перш за все, сторінка перелистування сторінок. На цій сторінці подано всі відомості теоретичні, які хоче вчитель використати, тому доцільно скористатися інструментом завіса. Відкриваючи, по-перше, можна змінити колір цього інструменту. Можна змінити прозорість інструменту.
І послідовно відкривати, обговорюючи питання з учнями. Якщо, наприклад, питання про подібність, ознаку подібності прямокутних трикутників обговорено, відкриваємо далі матеріал. Таким чином, відкриваємо початок ще двох інших ознак подібності прямокутних трикутників. Можемо завісу відкривати збоку, можемо переносити її, залишати в певному місці прикритим. Після того, як нам не потрібно використовувати завісу, закриваємо її. Переходимо до наступного інструменту. Перелистуємо сторінку і тут продемонструємо такий інструмент, як прожектор. Відкриємо цей інструмент із панелі інструментів. Для чого використовують підсвічення на уроці? Для того, щоб виділити якісь головні аспекти. Наприклад, покажемо, який же алгоритм розв'язування прикладних задач. Спочатку необхідно змалювати ситуацію практично, наприклад, знайти ширину водойми. Далі побудувати математичну модель у вигляді двох подібних трикутників. Після того перейти до обчислення ширини річки. Або інша модель. Нехай необхідно обчислити висоту скелі. Для цього використовується вечірній час промінь сонця, який падає і відбивається у дзеркалі. Після того будуємо модель у формі двох подібних прямокутників і обчислюємо висоту скелі. Тобто підсвічення використовується для виділення основних моментів, до яких хочуть привернути увагу учнів. Переходимо до наступної сторінки. Тут ми продемонструємо використання такого інструменту, як транспортир. Отже, відкриємо панель інструментів транспортир сто вісімдесят градусів. Після того, як транспортир з'явився на дошці, суміщаємо точку, центр, із вершиною кута. Повертаємо транспортир так, щоб червона лінія співпала із стороною кута. Далі беремо і переміщуємо другу лінію червону до співпадання із іншою стороною цього кута. Вимірювання здійснюється як в радіанах, так і в градусах. Після того, як транспортир вже не потрібний, його можна <clears throat> видалити. Отже, прибираємо з дошки транспортир, переходимо до наступної сторінки. На цій сторінці продемонструємо використання вкладки «Геометричні фігури». Так можемо обрати довільну із цих фігур. В даному випадку нам потрібний прямокутний трикутник. Для цього оберемо спочатку контур цього прямокутного трикутника. Позначимо, що він буде червоним і заповнення буде прозорим. Далі здійснюємо побудову прямокутного трикутника. Отже, трикутник побудовано. Це буде визначення для висоти дерева. Зараз побудуємо зображення для висоти людини. З цією метою використаємо інструмент лінія і проведемо цю лінію. Далі розставимо підписи для вершин. Отже, це вершина А, вершина С один, вершина С, Б і Б один. Після того, як вершини розставлено, можна поправити, щоб було краще зображення на дошці. Так. Далі рекомендуємо здійснити групування малюнка. Виділяємо трикутник разом з лінією і літерами і здійснюємо групування. Тоді цей трикутник можемо повертати разом із літерами і добудованою лінією. Доцільно також, доцільно також використовувати такий інструмент, як пересування сторінки. Це особливо зручно, коли не вистачає місця на сторінці. Так, можна взагалі підняти весь матеріал вгору, далі підсунути і подивитися, в якому місці нам потрібно що повторити. Далі Звичайно, використовується такий інструмент, як гумка, але його можна використовувати і е, на стілусі. Використовується інструмент маркер і інструмент перо для запису різних повідомлень. Після того, як всі записи на дошці зроблено, потрібно здійснювати зберігання. Якщо ми оберемо контекстне меню, то ми можемо також зберегти файл з іншою назвою, можемо роздрукувати, а також експортувати формат пі ді еф, щоб пізніше відправити електронною поштою. Отже, на цьому наш урок по використанню основних інструментів завершено. Дякуємо за увагу.